А саме головне, Ігор Михайлович, чому це товстолоб?
Дивіться, ми маємо дві мети. Перше – це продовольча безпека. Друге – це забезпечення наших водойм природніми біофільтрантами. Адже ми маємо чудові показники товстолоба, як в продовольчому характері, який дуже швидко росте і є великий попит на українському ринку. З іншої сторони, він є природним біофільтрантом. Ви собі уявіть, що невеличкий зарибок 250 грам за одну годину може з'їсти 13 грам водорослів і таким чином очищувати наші водосховища. Також він за одну годину пропускає через себе і фільтрує 35 літрів води. В перспективі великі особини це роблять в значно більших масштабах. І таким чином наші водойми стають більш чистішими, більшими придатними до життя і навіть для інших риб. Ще чудовий характеристика товстолоба – це те, що він не є конкурентом для інших риб. Він не шкодить, він не їсть їхню ікру. І таким чином він є спокійним співмешканцем аборигенних видів риб, які є в цих водоймах.
Ну і ще одна така риса, чому товстолоб, бо, на жаль, товстолоб в природних умовах у нас в Україні не розмножується. Тому тільки шляхом заселення ми можемо підтримувати і збільшувати його популяцію в наших водоймах. Ну, сьогодні це Кременчуцьке водосховище.